Вправа 404. Магазин продав 18 кг апельсинів і 12 кг лимонів усього на суму 612 гривень. Скільки коштує 1 кг апельсинів, якщо 1 кг лимонів коштує 24 гривні? Ну що ж, давайте міркувати. Спочатку давайте довідаємося, а яка вартість усіх лимонів. У нас є 18 кг, 12 кг лимонів, а 1 кг лимонів коштує 24 гривні. Щоб дізнатися вартість, нам треба 12 помножити на 24. Пишемо тоді першу дію. Отже, 12, що множиться на 24, дорівнює. Давайте в стовпчик будемо множити 12, що множиться на 24. Отже, 2 на 4 – 8, 1 на 4 – 4, 2 на 2 – 4, 1 на 2 – 2. Додаємо. Тут у нас буде 8 в сумі, 4 плюс 4 – 8, а тут буде 2. Отже, записуємо тоді, що добуток буде дорівнювати 288. Пишемо в дужках чого? Гривень. Пишемо, що це вартість лимонів. Вартість лимонів. Є. Ну, а тепер давайте дізнаємося вартість апельсинів. Від загальної суми треба відняти вартість лимонів. Пишемо тоді друге. Треба від 612 гривень відняти 288 гривень. І це дорівнює. Віднімаємо стовпчик. Тоді пишемо 612 мінус 288. 2 мінус 8 відняти не можна, позичаємо. 12 мінус 8 – це 4. Була одиничка, забрали одиничку 0. 0 відняти 8 не можна, позичаємо. Тоді 10 мінус 8 – це 2. Було 6, забрали одиничку 5, 5 мінус 2 – це 3. Отже, пишемо, що це буде 324. 324. Пишемо в дужках чого? Гривень. Це у нас вартість апельсинів. Вартість. Так. Пишемо апельсинів. Апельсинів. Добре. Ми знаємо, що вартість апельсинів 324 гривні. Як дізнатися, скільки коштує 1 кілограм апельсинів? Треба цю вартість розділити на кількість кілограм, на 18. Отже, пишемо тоді третя дія. Треба 324 розділити на 18. І це дорівнює.
Ну що ж, куточком тоді ділимо. Отже, 324, давайте десь тут, розділити на 18. Так, 32 поділити на 18 поміститься лише один раз. Пишемо тут 18, віднімаємо. Так, 2 мінус 8 не можна відняти, позичаємо. 12 мінус 8 – це 4. Була трійка, забрали одиничку, двійка, 2 мінус 1 – 1. Зносимо ще 4. 144 поділити на 18. 8 помножити на скільки буде в кінці 4? Можна 8 помножити на 3, але це буде мало. Давайте візьмемо 8 на 8, це 64. Пишемо 8 помножити на 8, це 64. Так, 4 пишемо, 6 запам'ятовуємо, 1 на 8 – 8, плюс 6 – це 14. Віднімаємо. Залишок буде 0. Добре? Отже, пишемо, що це дорівнює тоді 18. Пишемо, це дорівнює 18. Пишемо в дужках чого? Гривень. Гривень. Це у нас вартість. Вартість. Вартість 1 кілограма апельсинів. Так, ну що ж, ми дізналися вартість 1 кілограма, 18 гривень. А тепер записуємо відповідь. Пишемо відповідь. Отже, 18 гривень. Ну що ж, ось така звичайна задача. На цьому вправу завершено.